Розділ 20. Мене сватало два женихи. Еге ж. Згадується мені часто чоловік Палій, ще як в його дитина втопилась, хата згоріла. Він ішов улицею та весілля забачив і каже: «А ті люди ще женяться». Згадувався мені чоловік Палій. Сватало ж двоє. Перший жених вбогий був парубок добрий, смутний. Я не пішла за його. Не було в мене кохання, смуток його розважати. Не було грошей, хату неугоджену впридобити, не схотіла робачком стати. Він пожурився за мною та з іншою оженився. Другий жених був багатий, норовливий, конче хотів мене взяти за себе. Йому мати його забороняла, просила. Не жадалося їй для свого сина чепурного сироту брати. Він таки матір присилував, що вона ще сама мене вмовляла. Я не пішла. Сей був мені зовсім не до сподоби. Ревнивий, незвичайний. Він не любив якось, наче бився. Як вже отцуралася я його сватання, то треба було жити, як на чеку. Боялася його сама одна стрінути, як він очима на мене світив. Мати жалкувала, що я не пішла заміж, батько тільки дослухав. Йому байдуже було усе з того часу, як Катря покинула, він об неї не говорив, та вже й ні об чому не говорив. Сумував, ходив по дорогах, багатів, не дбаючи. Його Катря отцуралася, він усіх за те відцурався людей, і своїх рідних, і чужих, і вже до смерті таки остався самотній і неласкавий. Як занедужав він на смерть, то мати просили священника, щоб написав Катрі, чи не приїде вона з батьком попрощатись. Написав священник, і гроші їй послали. Тяжко було одного дня батькові дуже. Мати сиділа біля його та й каже: «Друже мій, дитина наша приїде до нас». Він разом підвівся сам, дивиться на неї. Мати знов каже: «Катря до нас приїде». Дожидали Катрі, Катрі не було. Смерть вже за плечима, старий дожидав, як дожидав, і мертвів, і оживав. Ані слова ніколи не промовив, чому не їде, чи буде, ані одного. Тільки з вечора казав: «Я помру завтра». Назавтра і вмер він. Як поховали його, То в кілька днів лист от Катрі прийшов, що пише: «Молитимуся за батька мого душу, а гроші, що мені прислані, на церкву Божу віддала. Будуть поминать, будуть гріхи ізбирать». Знов жилося. Була в нас у слободі бубличниця, а в неї наймичка, велика чорнява дівчина, роботяща, а вже не потороча така. Як рідко то було стрінешся із нею, питаєш: «Що робили ви?» «Воду носили, бублики пекли», – откаже вона спокійно. «А завтра що робитимете?» «Води принесемо, бублики спечемо. А позавтрому будемо воду носити, будемо бублики пекти». Вмер їх хазяїн, дівчина трохи заклопоталася, поки його поховали. «А що у вас?» «У нас хазяїн вмер і поховали, а тепер як? Воду носимо, бублики печемо». Дівчина було говорить спокійно, стоїть свіжа, а тут б слухати ніяково. Дивуєшся, як це вона живе, довольна такеньке, що бублики пече. Бувають такі в Бога. Нам день минав, день розсвітався, весна йшла гріючи, наближувалася зима з морозами. Усе здавалося якось нудно, якось докучливо. Були в нас давні радощі, були в нас старі сумування. До їх тепер душа не озивалася, не стрепихалося серце, коли б, то б не так, зовсім не так було. Тоді, як серце та душа живі, то вийдеш, забачиш дерево, що вже роки стоїть знакоме, а тут вітаєшся, яке дерево, зеленися дерево, розвивайся, оце як шелестить. Глянеш на поля, на луги, які поля, які луги, аж сміється щось в тобі. А вже як життя лічиш своє понеділком та неділею, то все тобі байдуже, що нове, то заклопоче тільки спершу, а що старе, то вже таке старе буде, таке знайоме та безвтішне. Такеньки ми жили. Коло нас одні люди вмирали, народжувались другі, часом звали нас на весілля, ми ходили на весілля. Найчастіше я ходила до Марусі. Марусі не так жилося, як нам. Пила вона хоч од гіркої та од живої води. Їй сонечко не так світило, як нам, їй пташки іначе щебетали.